Ми летимо в Америку. З моменту, як я була останній раз в США, пройшло вже досить багато часу. І у нас залишилась година до польоту і прямий політ в Солт-Лейк. Наш літак затримали на годину, тому я вже можу почати читати книжечку, яку я собі приготувала на політ. Я собі спеціально зберігала книжку, і нарешті день настав. Собі купила її спеціально на політ. І книжечка про Версаль. Я тих, хто, можливо, новий в моєму блозі, ми живемо біля Версалю, і я обожнюю палац. І в цій книжці описуються кімнати, яких немає на турі. Тобто там всякі secret passages, коридори і так далі.
Hello, United States. Девід Седаріс, Дельта Декстер Дорель,
If we lose power, lights will illuminate the aisle to guide.
The Salt Lake City-based in-flight crew, we'd like to thank you for joining us today, and we do hope to see you again very soon.
Вчора ми прилетіли і вже приїхали до моєї сестри. У нас різниця з Парижем 8 годин, тому у нас такий сильний джетлег. Сьогодні я вже о 4 ранку. <laughs> Мені вже зовсім не хотілося спати, я о 5 пішла снідати. Так що кажуть, що треба ну, десь тиждень мінімум, напевно, нам, щоб перелаштуватись. Звикла від того, що все супер велике, дороги великі, машини великі, будинки великі. Після Парижу, де всі вулички маленькі, все таке невелике, трошечки unusual. А для Ванні це взагалі перший раз в США. We are excited! Ми прийшли майже до мене на роботу. <laughs> Family Search Library. Велика бібліотека Family Search.
А ти що робиш, Вітя?
Very yummy. Approved.
Very yummy. That's classical American food. Прямо напроти бібліотеки є великий музей, і ми зараз в нього підемо. Він пов'язаний з церквою, з історією церкви, так що тут буде цікаво.
Teaches the doctrine of limited atonement, that Christ suffered only for the elect.
So this is the press.
The press.
<laughs> Not like reconstruction.
The one in Palmyra is a replica.
Okay.
Yeah, would be laid back down, but not touching yet. And then over here on the side, a crank would pull it under the press.
Lyman Wight, Alexander McRae, Caleb Baldwin, and Sidney Rigdon were incarcerated in the Liberty.
Часу в Солт-Лейці 30 година, і я вже все, я вже відриваюсь повністю. Я сьогодні прокинулась о 4:30, і у нас був такий активний день, так що я вже ніяка. Сьогодні їла зранку French toast, потім бургери, потім <laughs> chicken fillet. Так що я вже хочу якийсь салат, якісь овочі, тому завтра на сніданок треба буде щось неамериканське <laughs> зробити. Ми з Ванею прилетіли раніше, ніж більшість моїх родичів, і спеціально для того, аби у нас був трошечки час погуляти по цікавим місцям. Тому сьогодні ми приїхали в ще одне таке цікаве місце про піонерів і перших людей, які заселили цей штат, і буде ще якісь цікавинки про індійців, які жили в цьому штаті. А штат Юта, він названий саме в честь цього племені Ют.
Or planting their apple orchard. They planted a whole bunch of different apples just to see what. And one of those types was
Onto it with this putty knife, and then use this as
Ми сьогодні йдемо на концерт музичний.
Ренланд. Столична Ренланд.
Все таке красиве, в фонариках, прикрашене.
Move out of the way. Crying so happy you're here. It's been what, 7 years?
I know.
Yeah, it is.
Did you say Courtney or
Far apart, that means that I'm out. But if it's like this and both these are on top, it's just 1 point. Okay.
But they flipped <laughs> it upside down.
Piggyback ride,
They got chocolate fingers on it.
Ну и там еще это. Таня.
Dude, I'm trying to make a cell.
Okay.
I'm
I'm gonna let the Santa dry.
That's for me?
Yeah.
Thank you. Ми сьогодні приїхали на тубін.
Hey, I hope it's gonna be great time.
<laughs> Так що зараз підемо кататись на горках. Ми приїхали в ресторан святкувати день народження Маріни.
If it has shrimp all over it.
Давай. Вань, можеш потримати?
О, так это черное фетучини.
Угу. Happy birthday to you. Happy birthday. Готовка до Різдва вже потихеньку розпочалась. It's time for Christmas dinner. Скільки всього.
Adult steaks and some that are kids steaks.
Ми всі наїлись і тепер йдемо на прогулянку. Так що у нас на Різдво 21 людина.
That's a person.
Тут багато людей прикрашають вулички, все так красиво.
You guys stand right in front of the car.
Надію, що у вас було чудове Різдво, і я бажаю вам зберегти це світло і тепло протягом всього року. І про моє святкування і про наше продовження нашої подорожі буде вже друга частинка відео. А в цьому відео я хотіла б закінчити з відповіддю на питання з моїх соцмереж. Якщо ви ще не підписались, підпишіться на мій інстаграм. Почали запитувати після того, як ми приїхали в Америку, чи ми збираємось переїхати сюди. Для тих, можливо, хто новий, я жила в Америці 2,5 роки. Для мого чоловіка Івана це перший раз в США. Але відповідь остаточна, ми не збираємось переїжджати. І дуже подобається життя в Європі, і на це є дуже багато причин. Перша – це їжа і здоров'я. Для мене це дуже важливо. В мене є інсулінорезистентність, тобто я от приїхала перший тиждень в Америці, і в мене вже почалась така невелика алергія на цукор. Для мене це такий важливий фактор. Мені подобається харчування і момент здоров'я в Європі. Тож, що стосується здоров'я, це страховка і healthcare system, що в Америці, навіть якщо у вас є страховка, ще не факт, що ви не матимете боргів. Звичайно, в Америці є один із таких великих плюсів – це фінансовий успіх. Тут вищі будуть зарплати, ви швидше, по суті, American Dream – це великий будинок, машина і такий консюмеризм. Тобто, що ти можеш постійний шопінг, ти постійно щось купуєш, Там декорації, будинок, тобто все велике і всього дуже багато, тому що більшість такого успіху американського сфокусовано на фінансах, на матеріальному. Мені більше подобається особливо такий французький підхід до роботи, що робота завжди буде на другорядному місці, що найважливіше – це відпочинок, здоров'я, баланс, ну, тобто певна стабільність. В моїй і Ваніній такій системі координат, в наших цінностях нам більше подобається момент, що у Франції, наприклад, от ми зараз взяли собі 3 тижні оплачуваємої відпустки, поки там моя сестра, у якої ми зараз залишаємось, вона змогла взяти тільки 3 дні. І оця гонка, да, фінансова, що ти не можеш взяти собі відпочинок. Ну і такий момент стабільності. Наприклад, у мене з моєю роботою французькою, я, по суті, мене не можуть звільнити. Якщо вони мене звільнять, їм ще рік треба платити мені повну зарплату. В ситуації з Америкою, якщо тебе хочуть звільнити, тебе звільнять в цей же день і все, до побачення. Немає таких трудових гарантій. Останній, напевно, такий для мене особистий момент – це подорожі. Поки ми живемо у Франції, подорожі дуже доступні для нас. Ми там в цьому році вже були в Італії, вже полетіли в Єгипет, вже, ну, в Америку полетіли теж на Різдво. І, ну, тобто ось цей момент, що тобі не треба вже бути мільйонером для того, щоб там подорожувати реально по світу. А в Америці ні. Звичайно, є якісь гарні, красиві місця, в які ти можеш поїхати, як і в будь-якій країні, але таких вау-подорожей, які мені хочеться, ну, це буде важко зробити. У мене така ностальгія за університетом, але, напевно, бо в мене вже цей досвід був, я прожила тут 2 роки, для мене це вже якийсь такий пройдений етап. Мене не тяне сюди приїжджати, мене не цікавить American Dream. Але я розумію, чому багато людей хочуть переїхати в Америку. На цьому я буду завершувати. Слідкуйте за наступними випусками про наші подорожі. Підписуйтесь, якщо вам цікавий такий простий формат. Я навіть вимкнула на своїх відео, перестала додавати музику, тому що мені хочеться, щоб вони були простими, такими, от як є моє життя для моїх спогадів, і, можливо, комусь це також буде цікаво. Гарних свят і до нових відео!